Не було просто, було навіть складно. Воно і на сьогоднішній день, порівнюючи з іншими ринками, це, мабуть, самий складний ринок, яким ми оперуємо на сьогоднішній день. Але я вам скажу таким чином, що ми стикнулися з цілим рядом, з цілою низкою проблем, які на той момент існували. Да. Ну, по-перше, на момент, коли почала діяти реформа і закон вступив в силу, то не було якоїсь єдиних правил торгівлі. Торгувався ліс на електронних майданчиках, було дуже багато зловживань. На кожному електронному майданчику були свої особливі правила, свої особливі умови. І, в принципі, компанії, які на цьому ринку працюють і зацікавлені купувати по найкращій ціні, не завжди могли прийняти участь в цих аукціонах. По-перше, ну, складно вивчати правила торгівлі там, на 20 або навіть більше майданчиках торгівлі. По-друге, треба було слідкувати одразу за проведенням аукціонів на цих майданчиках. Багато з організаторів зловживали своїм становищем, да, завдяки тому, що вони могли якось регулювати моменти, пов'язані з торгами. Дехто з небажаних учасників, на їх думку, не допускалися, поверталися гарантійні забезпечення, щоб не допустити до аукціонів. Проводилися аукціони вночі, об'являлися аукціони там за 5 хвилин до початку, і це було не дуже зручно. І зрозуміло, що це ну, наслідки недобросовісних дій, які вчинялися на моменті гравцями на цьому ринку. Нам потрібно було організувати процеси таким чином, щоб не порушувати основні ті гарні принципи, да, і ті позитивні моменти, які на той період вже існували на ринку. Не все було погано, були і гарні моменти. І ми відштовхувалися від того, що той позитив який вже був напрацьований на ринку, ми мали зберегти. Ми включилися в роботу, почали організовувати з урахуванням вже досвіду, який у нас був на той момент, і прийшли до того, що зараз маємо на сьогоднішній день. Це був такий довгий шлях, 3 роки ми відпрацювали. Нам довелося розробляти взагалі повністю новий програмний продукт. Нам довелося повністю створювати систему гарантування виконання зобов'язань. Ми зробили доступними торгові дані, які на сьогоднішній день безкоштовно можуть використовувати учасники ринку. Вони можуть користуватися як вже готовими ціновими індикативами у вигляді індексів, так і брати виборки з торгових даних, які доступні там на нашому сайті, на аналітичних блоках. Тому той період був надважкий для нас. Ми працювали і вдень, і вночі, я кажу це без перебільшення. Багато людей, багато людського інтелектуального ресурсу було задіяно. Півроку для того, щоб стабілізувати всю цю ситуацію. Але одразу після того, як ми запустили наш софт, який вирішував відсотків 30, мабуть, проблем на ринку, тому що не було єдиного софта, були якісь уривки тощо. Ми стикнулися з новою проблемою. Це у лютому почалася війна. І під час війни ми змушені були зупинитись. Ми не працювали приблизно тиждень, але мобілізувавши всі наші ресурси за 10 днів, якщо я не помиляюсь, після початку ми відновили нашу роботу. Ми почали проводити аукціони, ми зібрали людей ключових, які на той момент бажали працювати і підтримувати нашу державу в такий складний час. І, в принципі, це дало змогу бізнесу, як і продавцям, так і покупцям, вести свою діяльність навіть в таких умовах, в яких країна знаходилася на період початку повномасштабної війни.